Доброго дня всім! Як ваш настрій? Хочу розказати цікаву історію, яка відбулася зі мною вчора. Ми їхали з донькою до ортодонта і чекали на чотириста шістнадцяту маршрутку. Коли сиділа жінка досить похилого віку, я думаю, років сімдесят, абсолютно сива, досить така, ну, зайвою вагою. І вона була з... Ну, це не інвалідний візок, це ходунки на колесах для людей, у яких є проблеми з ногами. От. Але він був досить великий. Е, я так розумію, що він був розрахований на е, її вагу. І вона е, у всіх досить оптимістично запитувала, е, як їй доїхати до виставкового, виставкового центру, і ми розуміли, що вона чекає на цю ж саму маршрутку. І я сиджу і думаю, спостерігаю за нею, вона, тобто у неї в голові навіть нема е, уявлення, що вона не влізе з цим візком. Е, тобто вона була налаштована досить оптимістично. А я сиджу собі і думаю, ця маршрутка ходить досить рідко, вона е, дуже популярна. І я не розумію, як ми з донькою вліземо з нашими рюкзаками в цю маршрутку, там зазвичай багато людей. І думаю, як вона збирається влізти з цим візком в маршрутку. І що ви думаєте, ми досить довго її чекаємо. Я все, все більше і більше думаю, ну в неї взагалі нема шансів, на мій погляд, потрапити всередину цієї маршрутки. І що ви думаєте? Приїжджає чотириста шістнадцята маршрутка, і вона вперше, ну вперше я бачила цю маршрутку, яка приїхала нова і велика, нового, е, е, новий вже варіант маршрутки, там, де більше місця, вона більш широка. І вона преться, вибачайте за це слово, в цю маршрутку, тобто її взагалі нічого не в голові не стримує. От, ми перші швиденько заходимо в цю маршрутку, місця небагато. І яке було моє враження, вона йде в цю маршрутку, я не розумію взагалі, як вона, ну, як вона влізе. І ну, я їй притягую руку, щоб допомогти з цим візком. І вона дуже так оптимістично, а вона складається. Тобто, таким, що вона дійсно складається, ця, цей візочок складається, вона потрапляє в цю маршрутку. І що ви думаєте, саме в цій маршрутці було окреме місце, це задній ряд, от воно було наче створено для цього візка. Вона його відкриває і красиво сідає в цей візочок. І вона е, сідає настільки красиво, таке враження, що вона займає перше місце е, в ложі бельєтаж е, в театрі і в очікуванні якоїсь дуже прекрасної вистави.
І саме що цікаво, що нам також з, з дитиною звільняють місця, і ми також сідаємо. І я зазвичай зараз, якщо я бачу от людей, які мене захоплюють, я їм про це говорю. Ну, є можливість людям висловити свої якісь почуття. І я говорю їм про те, що їй кажу, ну ви молодець, ви з візком. І що ви думаєте, це був перший день, коли вона отримала цей візок. Вона приїхала з виставкового центру, вона до цього ходила на ходунках, і зранку їй після цих обстрілів, які були вчора, позвонила знайома і сказала, я тобі знайшла візок, приїжджай. І вона сіла, вона каже, я зрозуміла, що треба їхати, що мені, ну, Бог дає е, нові можливості. І вона поїхала. Я навіть не, навіть не розумію, вона каже, що вона була на костилях, тобто чи вона їх залишила цією знайомою, я не знаю, яким чином. Тобто це був перший день, коли вона була з цим візком. І вона ще не, не там чоловік їй казав, що у вас тут щось хитається, щось там не, на, не налагоджено. Але її взагалі це не стримувало. Вона була така щаслива, вона була сама щаслива людина в цій маршрутці. От, вона їхала і вона так раділа життю і раділа цьому візку. Було таке враження, що перед нею відкривається безліч доріг до Парижу, до, до, до куди завгодно, розумієте? У неї в голові не було жодних обмежень. І вона прекрасно виглядала, не дивлячись на її вік. У неї е, настільки було багато радості в цих очах і вдячності Богу, і людям, які допомогли знести цей візок. І вона, вона виглядала причудово. У неї була яскраво такого кольору помада. Вона була сіда, але у неї був якийсь блакитний такий, е, така вільна блакитна сорочка. У неї була оця яскрава помада, у неї були дуже красиві такі окуляри. І вона, е, десь півгодини ми їхали, і вона е, щебетала. І от, в принципі, вона всю маршрутку заразила е, от всіх нас цією невимовною вдячністю Богу та Всесвіту за життя і за нові можливості. Для мене це потрясна історія. Я назву її «Королева ходунків». Браво!